Скільки мастурбувати правильно і в нормі? Взагалі, де ця кількість, так? Де ця нормальна кількість мастурбації для кожної людини? І нам спочатку з вами треба ось що розуміти. Ми з вами будемо відштовхуватися від статевої конституції. У кожного своя статева конституція. Вона буває висока, середня та низька. Перше, що ми повинні розуміти, є висока статева конституція. І люди з високою статевою конституцією, вони характеризуються тим, що хочуть сексу 3-4 рази на день, або навіть і більше. І ось дуже часта історія, що жінки приходять, і коли вони розказують про свого хлопця, вони кажуть, у нас дуже велика проблема, хлопець хоче 3 рази, 4 рази на день, а я не хочу. Він якийсь озабочений взагалі, думає тільки про свій член, про того і більше ні про що. Це тільки закривається десь в туалеті і все, і дрочить собі там. І ще й зі мною займається сексом потім. Тобто дівчатам дуже, дуже, дуже неприємно, коли, наприклад, вона з ним позаймалася сексом, вони все добре, він закінчив, вона там також задоволена, і він іде, наприклад, і через півгодини він починає мастурбувати. Так? Це дуже неприємно. Ось це висока статева конституція. Це нормально. Якщо вона завжди така була, з народження у нас психосексуальний розвиток взагалі у нас відбувається ще в утробі матері. Тому вона в нас закладена, ця статева конституція, ще давним-давним-давно. І змінити її, ну, я думаю, що це неможливо. Можна відреагувати, можна піти на компроміси, але неможливо повністю змінити статеву конституцію, бо це статевий характер, темперамент. Так? Другий вид статевої конституції – це середня статева конституція. Ну і тут люди характеризуються тим, що їм хочеться займатися сексом десь 3-4 рази на тиждень. Це для них буде нормально. Тобто така середня кількість і займатися сексом, і мастурбувати. Такі люди з середньою статевою конституцією, як і чоловіки, так і жінки, вони десь 50 на 50% це середня конституція. Такі партнери, у яких більш середня конституція, вони шукають собі також з середньою конституцією. Якщо, наприклад, ми візьмемо, у партнера буде висока статева конституція, а у жінки, у дівчини середня, то вони можуть функціонувати в парі нормально, супер. Там можна знайти компроміси, він може піти помастурбувати, так? А ось якщо у чоловіка висока статева конституція, а у неї вже слабка статева конституція, то тут будуть виникати проблеми. І саме тому, якщо у чоловіка або у жінки висока статева конституція, а у партнера його або у партнершки буде слабка статева конституція, тут дуже-дуже-дуже буде складно. Така пара буде більш сваритися, звісно, будуть більш проблеми у сексуальному плані, ніж висока-висока статева конституція, слабка-слабка і середня-середня. Іноді вони можуть мінятися, ці статеві конституції. Наприклад, з одним партнером вона може бути висока, а з іншим взагалі і середня або і слабка. Якщо дівчина або хлопець когось там партнеру свого не хоче, вона може змінюватися. А вона може змінюватися з віком, тому що така, як у 30 років статева конституція, що член встає 3-4 рази на день, то вона не буде такою у 60 років. Це просто функціонально, фізично буде неможливо, тому що наш організм, він змінюється. Ну, старіння є старінням. Чого ще може змінюватися наша статева конституція? Вона може змінюватися від стресу. Тобто ви можете почати мастурбувати, да, або хотіти займатися сексом більше, наприклад, через те, що там війна почалася, да, дуже актуальна для нашої країни, проблеми на роботі, тому що мастурбація – це, можна сказати, така психологічна розрядка і сексологічна розрядка для нашої психіки. Це не тільки оргазм, таким способом людина розслабляється, людина якось може, наприклад, і навіть вирішити після цього піти в якісь свої проблеми, тому що в неї думки можуть сісти на місце, як то кажуть. Це все розслаблення, це розрядка психологічна. Ми перезагружаємося таким способом. Через це може змінитися. Або ви можете хотіти і менше займатися сексом, і менше мастурбувати, і більше мастурбувати. Звісно, є ще такий момент, що якщо ви, наприклад, не дивитесь порно, то ви і мастурбувати не хочете. А якщо ви включаєте порно або там десь щось побачили, то ви збудилися, так, збудження пішло і захотіли помастурбувати. Якщо вам приходять думки включити порно, то це вже і помастурбувати. Так, до речі, відео про порнозалежність, подивіться. То це вже буде також, це вже ваше збудження, так, це вже до вашого мозку є такий сигнал, що так, мені треба психологічна розрядка, а мозок далі подає вам сигнал, що треба піти і включити, наприклад, подивитися порно. Або хто мастурбує рукою, також є сигнал, що треба помастурбувати, мені треба ця перезагрузка. Де ж ця патологія взагалі і норма, так? Ну, там 3-4 рази на день це добре, але коли мені зрозуміти взагалі, що це вже я перегибаю палку. І, по-перше, подивіться моє відео там про порнозалежність, там також буде про мастурбацію. А по-друге, що я вам скажу, це коли ваша мастурбація, ця дрочка, заважає жити, заважає займатися буденними справами, Заважає жити зі своїм партнером, партнеркою, заважає ходити на роботу, або ви приходите на роботу в офіс, ідете собі мастурбувати в туалет. От це вже коли вже ви не можете робити ніякі справи. Ваші думки тільки на рахунок треба, що помастурбувати, піти кудись, ви можете кричати на свого партнера, він вас може роздражати з усіх сторін, ви його вже і не хочете, вам не подобається ваша дівчина, треба мастурбувати, піти на порно. Оце вже такі проблеми. До деяких доходять до того, що вони навіть не сплять вночі. Вони не можуть спати вночі через це. Якщо він або вона не помастурбує, не засне. Помастурбувала або помастурбувала і лягла спати. Ось це є саме межа і патологія. Тобто, скільки разів на день мастурбувати немає норми. Вона у кожного своя, але на рахунок того, чи заважає вам це жити, чи ні, чи вас просто, так скажемо, украшає це ваше життя, ця мастурбація, то тут є ось ця ненорма, це те, коли мастурбація вам заважає жити, займатися буденними справами, заводити сім'ю. Ось це є межа патології і норми. І отже, ми з вами робимо висновки. Немає точної кількості, скільки разів в день нормально мастурбувати. Для кожного це буде по-своєму. Але ось ця єдина, що ми можемо відслідкувати, чи норма це, чи патологія, це коли мастурбація заважає жити. А коли вона вам не заважає жити, то все добре. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там тільки його почала вести, але обіцяю, буде дуже цікаво. Підписуйтесь на мій ютуб-канал, ставте мені лайк, якщо вам сподобалася ця тема. Пишіть в коментарях, на яку тему мені ще розібрати відео. Підписуйтесь на мій інстаграм. Я вас чекаю в діректі для запису на консультацію. Пока!